Десятий ювілейний фестиваль «Французька весна» відкрився виставкою «Миттєвості життя» групи французьких художників «Гаранс». Її склад – п'ять прихильників абстрактного імпресіонізму і фотограф, котрий працює в традиції гуманістичної фотографії. Утім, публіку вразила не стільки творчість європейських митців, скільки помпезне дійство, яке супроводжувало відкриття фестивалю.
Коли ми працювали разом із французьким художником, от у мене на це було десь років п'ять-сім тому, і він навчався у Тулузькому інституті художньому, то він робив те ж саме, що і тут, щось близьке до того. І ми працювали в майстерні в мене, і коли він бачив те, що я робив, він все кидав і стояв, дивився і сказав, що я такого ніколи не бачив. Тобто це, ця школа, яка була їхня, вона втрачена. І живопис, як зараз уже тенденція повернення до живопису, він тільки починає якби стартувати, я, я думаю.
Отже, говорити про живопис зарано. Тож не дивно, що і директор Російського музею на виставці французів переймався більше українським мистецтвом.
Посмотрев эту выставку, оценив ее достоинство и качество, я могу сказать, мне за украинских художников абсолютно не стыдно. Мы абсолютно в тренде, абсолютно в контексте вообще европейского искусства. Абсолютно. Я не буду говорить, что мы лучше, это будет нескромно. Но мысли какие-то копошатся.
З якістю представленого живопису ми трохи розібралися. Тепер перейдемо до вражень від акції. Хочемо знати, які емоції винесе з побаченого дійства публіка. А її, до речі, на відкритті французької весни не бракувало.
Вот сегодня я посмотрел на тех людей, которые пришли на эту выставку, большую выставку достаточно. И я смотрю, я полгода их не видел, почти никого. И вот сейчас уже весна, уже можно разодеться. И вот они под стать этим красивым картинам. Ну и под стать моей, конечно, красивой рубашечке.
Картини, ідентичні сорочці – радість для колекціонера. Дізнаємося, чим живиться душа арт-критика.
Кухня показала себя в хорошем состоянии. Это действительно гений Франции, это гений желудка. Путь к сердцу мыслящего человека лежит через желудок.
Ого, несподіваний шлях до прихильності спеціаліста.
Ну, картины тоже так ничего.
Приємно чути, що тепер мистецтвознавець не лише шикарним фуршетом, а й живописом французів втішений. Можемо привітати з цим європейців.
Самое интересное, мы советовались с художниками, как расположить их картины, потому что они приезжали после того, как мы размещали. Сказали, у нас нет никаких претензий, делайте, как вы считаете нужным, есть искусствоведы непосредственно в галерее. Мы позавчера все развесили, все расставили. Приезжают вчера вечером французы, смотрят, говорят, все не так, все надо менять. Этого художника сюда, этого туда. И пришлось все переставлять. И мы всю ночь сегодня переставляли, передвигали, перевешивали. Это процесс достаточно сложный, трудоемкий.
Отже, організатори церемонії відкриття попрацювали на славу. А тепер спробуємо розпитати, чим зачепили їхні старання самих французів.
Bah pour nous, c'est très différent
Для нас, французів, це вернісаж, який кардинально відрізняється від наших виставок. Франція – класична країна, і кожна виставка у нас починається з промов. І тільки після офіційної частини відкривається фуршет. Поки люди говорять зі сцени, ніхто собі не дозволяє щось пити чи їсти. Я чесно визнаю, що фуршети у нас не такі хороші, як в Україні. До того ж, тут зібралося багато людей. Це те, що не щодня побачиш на французьких вернісажах. Ваша публіка, що стосується її жіночої частини, вдягнена за останніми тенденціями моди. Інколи виникає враження, що ми знаходимось на дефіле мод. Коли ми це усе побачили, то були настільки розгублені, що не знали, на чому ж зупинити наш погляд.